Це, друзі, відкриває такі ворота в корупційне пекло, що це навіть просто важко описати. Зараз в умовах воєнного стану у нас обов'язкового електронного декларування немає, але його мають відновити. Цього вимагають і українські активісти, і, наприклад, Міжнародний валютний фонд. У зв'язку з цим у Верховній Раді зараз готується законопроект про відновлення електронного декларування. І от я мав можливість подивитися, що там зараз в цьому законопроекті написано. З міркувань безпеки наших посадовців і їхніх близьких, посадовці матимуть можливість не декларувати об'єкти нерухомості по одному в Україні і за кордоном, в якому проживають вони або їхні близькі. І найсумніше в цій історії, що Міжнародний валютний фонд, схоже, готовий повестися на цю маніпуляцію.